Так, як звати богиню?
Інна.
Інна, Інна, ви неймовірна Інна. Інна, коротше, сьогодні говорить: Сергію, грошей не можу дати тобі, але можу отаку красу дати, котру зробила сама. Я говорю: Інна, то коштує всі гроші світу, коли ви від серця робите такий подаруночок.
Так.
Дякую вам, кидайте. Так, вас пригощаю штруделем неймовірним.
Дякую.
Та, і скануйте камерою Телеграм, Інна.
Я не маю.
А, ну подруга тоді скануйте. Значить, ми зараз замовимо на телефон подруги бажання. А, ви мені напишете потім, а я допоможу то бажання швидше здійснити. Стосовно коханого зараз замовляти будемо бажання. Кохане треба, так? Я так зрозумів, вірно зрозумів? Ну, бо давайте будемо справжніми. Тре чи не пре? Не тре?
Блін, я якраз вирішила зробити паузу.
Ну, паузу то нормально, але друг душі треба чи ні?
А ви тут. Та в мене є подруга.
Подруга то файно, але бажано друг душі. Діти вже є, нема?
Ну, є, та.
Ну, то файно, і дітям треба показувати, як матуся любить чоловіка, а чоловік матусю.
Так що давайте.
Так, замовляємо бажання, давайте, так? Зараз, хвилинку. Так, дивіться, приклад бажання вам диктую. Бажання пишете в доконаному часі, уявляєте, ніби відбулось. Наприклад, знайшла друга душі, зробила яскраві люблячі відверті стосунки. Пишете, з яким, який він має бути, три риси.
Почала заробляти п'ять тисяч доларів на місяць.
Ні-ні. То ми потім замовимо. Давайте друг душі спочатку, три риси, які він має бути.
Та що ви до мене причепилися? Я не хочу друга душі.
Тому що гроші через кохання приходить.
Я, я ні.
Якщо ви йдете за грошею, два залізних шарика може вирости. А, а через кохання, коли йдете, тоді у вас буде і гроші, і кохання.
А де?
Точніше, і кохання, і гроші. Будьте жіночою, а жіноча енергія – то кохання, любов.
Господи, де я все таки почула?
Господи, та, бачите? Так, давайте, який він має бути?
Привіт, Сергію.
Три риси. Як звати вас?
Інна.
Інна, Інна, вибачте. Інна, богиня Інна. Які три риси бажає в своєму коханому?
Ще й боги.
Богиня, звісно.
Е, Що, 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 що бажає?
Три риси в другові душі, які мають бути.
Рис.
Та, три риси.
Риси?
Риси характеру.
Та я ще не визначилася?
А визначитесь, вже доросла дівчинка, вже пора визначитись.
Так, так я буду думати.
Не думайте, розум не може зробити вас щасливою, може серце.
Я вирішила,
Відчуйте, а серце відчуває.
що ви на мене тиснете.
Інна, трохи тисну з любов'ю, але ножки розправте отак от. Розправте, щоб енергія пішла, Інна.
Ви аб'юзер, Сергій.
Я такий, <laughs> я добрий аб'юзер. З любов'ю, я аб'юзер з любов'ю. Так мене ще ніхто не називав. Ні, серйозно, так енергія.
У вас файна кепка.
Дякую, моя люба. Так енергія просто краще йде. Ото, зон, ото називається поза впевненої людини. Чи чоловіка, чи дівчини. Можете стати отак навіть. Встаньте, встаньте. Давайте. І встаньте, отак руку поставте. Та, і говорить, знайшла друга душі і зробила яскраві, люблячі, відверті стосунки.
Знайшла друга душі. І зробила яскраві, люблячі, відверті стосунки.
З яким, який він має бути? Три риси.
Відчувайте, відчувайте, енергія пішла, молодець. Подруга прям теж відчуває.
Добре.
Ножки о- обидві так, впевнено поставте, отак, ширше. О, впевнена сразу жінка відчувається така. Ух.
Ну, давайте допоможіть мені з власного досвіду.
Три риси. Дякую. Ну який? Що серце ваше бажає? Який ваш...
Ви ж відчуваєте, чого я хочу?
Відчуваю, відчуваю, та.
Ну,
Ну, наприклад, турботливе, та, щедре.
наприклад, так, турботливий, щедрий,
І давайте щирим чоловіком зробила яскраві, люблячі, відверті стосунки протягом від зараз до одного місяця.
щирим. Це від, від одного.
Уявляємо, протягом одного, одного місяця, протягом знайшла його.
А, пів, а можна півроку?
Ну, давайте до двох-трьох місяців, ну, щоб не тягнути кота за одне місце.
Ну, добре, давайте.
Два-три місяці. До, від одного до трьох місяців.
Добре, два, три. Від одного до трьох місяців.
Та може раніше, може він вже поряд, я не знаю, все може бути.
М.
<laughs> Та, то, до речі, все про мене. І щедрий, і щирий, і, е, цей.
Ви ж відчували.
Та, зрозуміло, я ж відчував. Та, зрозуміло, як замовляти?
Так.
Напишіть то текстом, я пришлю подарунки і допоможу бажання здійснити. Ви, до речі, дуже мудро, коли ви не знаєте рішення, ви можете попросити і у інших людей, і у чоловіка теж, і у подруги, у кого завгодно. Нам завжди Всесвіт допомагає. Погоджуєтесь?
Так.
Та, відпускаєте мене вже?
Так.